Привіт! Мене звати Аліна, і сьогодні я вам розповім про третю книгу з циклу «Двір шипів та троянд. Двір крил та руїн» авторки Сари Джим Маас. Що ж, третя книга наповнена війною, стратегією, багато політики, багато нових героїв, поворотних сюжетів. І з чого починається третя книга? Починається з того, що вища леді Двора ночі стає таємним агентом у володінні Двора весни. Так, вона слідкує за Тамліном і за всіма його діями, пов'язаними з Сонним королівством. Насправді, я не розумію, чому авторка обрала такий розвиток подій. Тому що якщо вирізати цю частину, не сильно зміниться щось. Просто книга стане коротше. Але завдяки періоду, поки наша Фейра є у дворі весни, ми багато дізнаємось про її здібності, про те, який Тамлін виявляється не дуже хороший хлопець і робить дурні вчинки, про те, як наша головна героїня страшна маніпуляторка, як вона вміє маніпулювати людьми, і я розумію її бажання, її ненависть до Тамліна. Але я не розумію, чим провинився його народ. Причому цей народ її любить, але вона його підбурює і тим самим майже знищує королівство весни. Також в цій історії мені найбільше було шкода Ласена. Він ні в чому не винен, але вигрібає по повній, чесне слово. Також, як ви почули, наша Фейра вища леді Двора ночі. Ви всі ахнули на цьому моменті. Але чесно не розумію, чому раніше такого не робили, адже це ж дуже просто. Але ніхто так недооцінював жінок. По-друге, Іанта. Я її ще в другій книзі хотіла вбити. Коли були сцени з Іантою, я просто хотіла їх перегорнути і не читати. Але деякі сцени були такі вау, і я просто «Ах, да, це сталося!» Ну, ви мене зрозумієте. Так, новоспечені фейки Неста й Елайн мене дуже бісили. З ними всі нянчились, а вони й надалі буркали. Так, їх можна зрозуміти, їхній стан, але все ж таки, навіщо вони так поводились з Фейрою? Вона того не заслуговувала. Також вони стали винуватцями багатьох проблем. Ну, це очевидно. В цій книзі було багато гумору, багато сексуальних фразочок, <laughs> кмітливих жартів. Дуже сподобалася реакція Ласена на Амрену. Просто прочитайте, це божественно.
А ще я знайшла гаражку в цій <laughs> книзі. Так, Сонне королівство – це Росія. І я вам це зараз доведу. Добробут Сонного королівства зменшується із століття у століття. Їхня держава слабшає. За ці п'ятсот років Сонне королівство перетворилось на справжній гнійник. Думаю, ти й сама уявляєш, на що здатні знедолені та розлючені. Довоєнні часи в Сонному королівстві називають золотими часами. Те, що почалось після війни, для них епоха безпросвітної пітьми. Виходить цілий острів безумців. Звичайно. Але не забувай, що таке божевілля дуже вигідно їхньому королю. Він навмисно зміцнював у підданих думки про можливість прожити, затулившись від решти світу. Він не побажав шукати інших шляхів для торгівлі, не допускав на острів переселенців, хоч землі вистачало. Він боявся інших віянь, інших звичок, інших поглядів. Правитель Сонного королівства насадив жорстоку однодумність, оголосивши це порятунком держави. На його думку, і це вбивалося в голови підданих, на Притіанії прихильників старих порядків занапастила не військова перевага противника, їх занапастили внутрішні чвари, оскільки думок стало дуже багато. Король заявляв, що його держава ніколи не повторить помилок сусідів, оскільки доля Притіанії дала йому жорстокий, але корисний урок. Найменше прагнення змін суворо придушувалось. Король століттями цілеспрямовано готував своїх підданих до війни. Їм вселялась думка про необхідність зруйнувати стіну, оскільки це відновить прекрасне минуле. Як? На все була одна відповідь. Котел про це подбає. І зараз більшість населення Сонного королівства вбачають у своїх арміях не загарбників, а визволителів, здатних принести справжню свободу багатостраждальної Притіанії. І тут я прозріла. І мені стало дуже цікаво це читати, чим це закінчиться. І, звісно, я проводила аналогію з сьогоденням. Що ж, іде війна, і всі до неї готуються по-своєму. Сонне королівство Юріан далі готує своїх зомбі, а Фейра та наша Різант шукають підмоги у інших правителів. Також мені сподобалось, що Фейра домовилась з двома сильними істотами про те, щоб вони допомогли їй. Звісно, взамін вона дещо зробила. Це дзеркало Урбас. Сцена з дзеркалом Урбас моя улюблена, тому що вона насичена багатьма філософськими думками. Є над чим порозмислити, і ти, звісно, можеш порівняти себе з цим. Також Різант не лишився в стороні і також домовився, я промовчу з ким, ви побачите, але вони зібрали неймовірно сильну команду. Але чи це допомогло їм під час війни?
Будете бачити. Зустріч наших семи вищих лордів. На цьому моменті я хотіла закинути цю трилогію, чесно. Поведінка Тамліна мене настільки бісила, <laughs> я не розумію, як Різанд втримався, чесно. Навіть я би врізала. Ну, це виглядало так, наче Тамлін і Різанд мірялись пісюльками, по-другому це не назвеш. Е, також інші вищі королі мене також здивували, особливо дві, з двору осені, ви зрозумієте чому. Але також були позитивні моменти, багато чого корисного на цьому засіданні було винайдено, знайдено. Що також мені сподобалось, те, що під час зустрічі семи вищих лордів ми дізналися, що з них є дехто прив'язаний до ел ге бе те-спільноти. Авторка уміло це всунула в книгу, а не так, як в наших фільмах, треба, аби було. Аби було, тому що це популярно. Тут все в тему. Також показується проблема, непри... боязнь розкритись перед іншими людьми, боязнь того, що батьки тебе не приймуть. Насправді важлива тема, яку авторка вміло підняла. Підготовка до війни, бої, все було дуже гарно прописано. Ти це наче уявляєш наяву. Також мені дуже сподобалась до сліз просто сцена з батьком дівчат. Це було дуже-дуже-дуже мило. Але кінцівкою я була розчарована. Просто з книги в книгу це повторювалось і набридло, чесно. Третя книга просто зіпсувала все. Все, що було в першій та в другій. Але я не шкодую, що я потратила час на цю трилогію. І а я на початку сказала, що я не втрималася і прочитала четверту книгу. Але я ще дала шанс цій трилогії і таки не втрималась і прочитала четверту книгу. Вона дуже маленька, і я ще більше розчарувалась. З десяти балів це на двієчку. В четвертій книзі нам розповідається про життя після війни, про щасливе життя Різанда та Фейри, про те, як Неста пиячить, Тамлін пішов в депресію, а Мрена звикає до чогось нового. І все. Це весь сюжет четвертої книги. За п'яту я взагалі не хочу братись. Цей цикл скотився. От і все. Але коли буде переклад п'ятої книги, тому що вона дуже велика, найбільша з усіх, можливо, я прочитаю, але точно не зараз. Ось такі мої кінцеві враження від трилогії. А як щодо ваших вражень, пишіть в коментарях. Що ж, будемо завершувати. Дякую вам за перегляд цього відео. Залишайте коментарі, ставте свої вподобайки. Також, якщо вам цікаво, що буде в наступних відео, можете переходити за посиланням в тіктоці. Там вже є книжкові покупочки. Думаю, вам сподобається. На сьогодні все. Бувай, малята!
При чому тут малята? Наша?